Скажите, Валентин Александрович, вот есть люди и уважаемые люди, к примеру, Гарри Каспаров, да, известный оппозиционер, которые говорят, ну, Янукович, ну, вор, ладно, но не убийца. Он, может, и не отдавал эти приказы стрелять снайпером. А вот данные в ваших руках о чем говорят?
Савік, ви знаєте, ми оприлюднимо найближчим часом. Я дякую, до речі, і профільному комітету новому Верховної Ради з правоохоронної діяльності пану Андрію Кожем'якіну, які нас підтримали на парламентських слуханнях. Треба, і ми розсекретимо і оприлюднимо особисті підписи Якименка, колишнього голови СБУ, яким він підписав переслідування майданівців і, в принципі, активістів, незалежно від того, в якому місті України вони, через так звану боротьбу з тероризмом. Більше того, в його наказах, де він підписав, в тому числі передбачалось і задіяння спецназів всіляких, і зброї, і потім відшукання в приватних помешканнях навіть тих, хто, можливо, і не з'явився на Майдані, людей, які не згодні з узурпацією влади або з цією владою попередньою, і арешти в домах, в домівках, вилучення майна і інші незаконні дії. Настав час це зробити. В слідство це було передано в першими днями. Ким? Так, нами, людьми, які зайшли 24 лютого тоді в порожнє приміщення СБУ. Але настав час це оприлюднити. І я думаю, що ми найближчим часом це зробимо, щоб ні у кого жодних сумнівів не викликало.